Так, усім привіт! Покажу зараз кришку заводську від радіометра БЕТА лабораторного, в якому лічильник СБТ-10А. Ну і для СБТ-10 також підходить. Вибрав найкращу, так як обіцяв людині. От. Блискуче, без ржавчини, без окислів, хоча в мене є і ржаві. І з надписами. От. Цілесенькими, кожна буква, хоча в мене є без надписів. Ось так виглядає. От. Тут закльопки алюмінієві насквозь, просверлена ця стальна пластина товщиною 2 мм. І далі 1 мм алюміній. Алюміній, ось ця форма лятий, пресований, розплавленим алюмінієм форма зроблена. Ось така суцільна. От. Така блискуча, відбивається. От, язички також. Ну, один раз я загнув. Все більше вона не стояла в дозиметрах, не використовувалась. Тобто їх не гнули, вони дуже міцно так тримаються. Ну і взагалі, якщо їх пальцем гнути або там дерев'яною ручкою ножа, то можна тисячу разів їх вигнути, навіть пару тисяч разів. От, з паузами між ними, ну, довше, ніж пару секунд, і все окей йому буде. Дуже міцний алюміній. Це не звичайний алюміній, бо звичайний би давно тріснули ці язички, це дюралі алюміній. Я так думаю, якийсь авіаційний, спеціальний, бо він, ну, у мене вже скільки років, десь 5 років вже я користуюсь цими кришками, і не тріскають вони. Ну, дуже потужний, напевно, з додаванням міді якийсь сплав. Бо звичайний алюміній, він м'який, а це ні. І не окисляється. От дивіться, це 30 років її, дивіться, як зеркало відбивається. От. Все. Ось такий супер стан, вибрав саму найкращу. От, щоб розуміли, який буває стан гірше. От дивіться, яка у мене тут стора ТУ. <laughs> Отакого буває і отакий стан. Так що це от новесеньке рахується. Ну, для 30-річної давності. До речі, ось ці літери, вони рельєфною фарбою нанесені. Якась дуже стійка, от бачите, от видно ось так добре. Вони випирають на долю міліметра. Ну.
Ось так виглядає. Саму кращу вибрав, яка в мене є. От, зараз покажу. Є без надписей. Секунду. О, є потертими, букви стерті, царапані, як бачите. От, є взагалі без букв ось така. От, а я вибрав так, як людина просила. Ідеал ідеалів. От. Кляті рашисти бомблять, світло пару годин на добу вмикається. Ну все, всім до нових зустрічей.